Доброго дня, мій позивний Ющенко. Ви можете часто бачити мене на різних телеканалах, у прямо включених з телемарафону. Моя бригада на постійній основі збирає дуже багато коштів. Якраз зараз я можу вам детально розповісти та показати, на що ми збираємо. Кожен ваш донат це не просто цифра, це конкретна допомога, що рятує життя наших бійців. Засоби РЕП реально рятують наше життя. Ми бачимо та тушимо дрони ворога чи до того, як вони долітають до нас. Доброго дня! Мене звуть Ігор, позивний кава. Я офіцер за РЕБ 11-го прикордонного загону. З моєю спиною знаходиться засіб, робочою назвою южак, перспективний, ефективний засіб, який буде корисним для прикриття і збереження життів наших бійців, придбаний за рахунок ваших донатів. Ми його отримали, протестували і готуємось для виставлення на обої позиції. Будь-який засіб реб невід'ємної частини сучасної війни. Для прикриття позицій використовується дуже багато засобів різних, і цей засіб стане одним з найпотужніших і найефективніших для прикриття безперед безпосередньо бойових позицій. Дякуємо вам, ваші донати рятують життя наших бійців. Мавіки, на які ми збираємо, це наші очі, а FPV-шки, на які ми збираємо, це наші зуби, щоб ворог не міг наблизитися до наших хлопців, і ми могли щасно виявляти та знищувати окупантів. Кошти, на які ми збираємо, і які ви нам донатите. Це саме кошти, які направлені на покупку запчастин на ці розвідувальні дрони. Дрон це наші очі, як я вже сказав. А ці очі треба іноді ремонтувати. Вони дуже швидко входять зі строю на війні. Якраз на ці кошти ми закуповуємо запчастини для наших очей. Наші ударні пташки це FPV-дрони, е, нічні денні. Якраз на ці кошти ми закуповуємо більш потужні та більш сучасні елементи саме для цих ударних пташок. Ці ударні пташки в комплексі з нашими очами. Потужно знищують ворога, очі виявляють, а ці наносять е, точковий удар. Ці кошти допомагають робити цю кропітку, серйозну та важливу роботу нищити окупанта. І якраз ви нам в цьому допомагаєте. d — дуже важливий елемент в нашій роботі. Вони на них друкуємо абсолютно все, що нам потрібно: від запчастин для Mavic, Autel, до різних елементів FPV-дронів і різного обладнання, яке допомагає нашим операторам ударних дронів, розвідувальних дронів виконувати свою. Дуже важливу місію, дуже дякуємо всім, хто нас підтримує. Це нелегкий час. Ваші донати це наша перемога.